Все. Боксерські рукавички, вони е, розподіляються, вірніше, розрізнюються по так званим унціям. Унція – це вага. Існують рукавички вагою шість унцій, вісім унцій, десять унцій, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять унцій. Ну, відповідно, чим менша цифра унцій, значить вони, так би мовити, легші. Згідно правилам кікбоксингу та боксу, всі спортсмени, незалежно від віку та ваги, мають використовувати боксерські рукавички строго десять унцій. Це змагальний варіант. Ну і відповідно для того, щоб звикали до цієї ваги рукавичок, спортсмени і тренуються в рукавичках десять унцій. Єдину відмінність десяти і дванадцяти унцій складає те, що якщо спортсмен, дорослий спортсмен, важить більше вісімдесяти одного кілограма, сам спортсмен, то він може використовувати, вірніше не може, а йому обов'язково використовувати на змаганнях рукавички вагою дванадцять унцій. Але якщо мова йде про підлітків та дітей, ну, звичайно, спортсменів такої ваги немає, тому використовується виключно десять унцій. Питання, а ось якщо дитина там використовує дванадцять унцій чи шістнадцять унцій, ну, по-перше, це важкі для неї рукавички, а спортсмен-підліток, якщо хоче використовувати рукавички дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять унцій, це можна використовувати їх, але це на тренуваннях. В основному використовується для проведення спарингів, тому що рукавичка, вона нібито як тяжча, але вона більше в об'єми. Якщо, наприклад, шістнадцять унцій, вона завдає меншої шкоди при ударах. Далі питання у батьків часто, яку, які рукавички вибирати. Зараз ну, нам предлагають рукавички так звані шкіряні із чистої шкіри і пропонують рукавички З такого матеріалу, який називається вініл, вінілові рукавички. В чому відмінність їх? Ну, я особисто відмінності, якщо в практичному такому використанні, я не бачу шкіряних або вінілових. Справа в тім, що сучасний вініл, вже він настільки цей матеріал такий якісний, що він і не тріскається, і не, не щухується, і він досить довготривало користується спортсменами, вже якщо купивши вінілові рукавички, на практиці я дивлюсь, хлопці по два, навіть по три роки ними майже щоденно тренуються і нічого з ними не стається. Єдина відмінність я бачу тільки у ціні, тому що, ну, звичайно, шкіра – це є шкіра, вона дорожча, а вініл, він, він дешевший. І тому рекомендація моя, якщо батьки заощаджують трошечки гроші, то, звичайно, краще купляти вінілові, воно і дешевше, а на практиці воно так само, як і шкіряні, ну, не відрізняється нічим. По кольору рукавичок можна вибирати будь-який колір рукавичок для тренувань. Єдине, що рекомендація така, щоб купляти по кольору бажано або червоні, або сині, тому що є в продажу рукавички там інших кольорів, навіть і рожеві я бачив рукавички. Ну, це я вважаю для того, щоб ось по правилам кікбоксингу спортсмен, котрий виходить з червоного кута, він зобов'язаний мати на собі рукавички червоного кольору, а з синього кута сині. Тому, щоб потім, коли спортсмен їде на змагання, у нього не було проблеми з кольором рукавичок, то краще вже хай, нехай купляє або сині, або червоні, то тоді йому буде легше вже на змаганнях. Бо маючи, от, наприклад, білі рукавички, вже і не туди, і не сюди, то треба вже десь брати чисто на змагання. А так, маючи вже свої або червоні, або сині, він вже може використовувати їх, крім тренувань, і на змаганнях різного рівня, котрі відбуваються в Україні.